Найчастіше запитання: чому так дорого? Для цього ми замовили дешевші накидки магазину, який нас скопіював, і вирішили порівняти, щоб ви все зрозуміли. Ось наші білі накидки та ось накидки конкурентів. Почнемо з найголовнішого – це якість хутра. Наше хутро має назву мутон. Це суміш натуральної овчини та хлопка. Близько 80% овчини, 20% хлопка. І ось це пародія на хутро, дешева синтетика, яка, подивіться, линяє. Ось я просто елементарно легенько її торкаюся, вона линяє, я не скубаю. Синтетика має властивість парити, це по-перше. Вона ніяк не гріє вас і швидко буде зношуватися. По-друге, подивіться на товщину хутра. Наше хутро в півтора, якщо не в два рази товще за хутро конкурентів. Чому так? Тому що у нас є підкладка, у них підкладки немає взагалі. У них просто синтетика зовні, синтетика всередині. До речі, через те, що синтетика всередині, ці накидки будуть ковзати по вашому сидінню і протирати його. Ми ж використовуємо для підкладки хутро під назвою овчина. Далі перейдемо до деталей. Деталі – це бірка. У нас вона є, це лого нашого бренду Win&Way. У конкурентів бірки немає і взагалі не зрозуміло, чи працюють вони офіційно. Ось наші кріплення. Ми використовуємо двохшарову якісну резинку. Вона має класну міцність, вона важко натягується, що доказує те, що вона має довгий термін служби. І порівняємо резинку наших конкурентів. Те, що вона широка, це нічого не означає. Вона однослойна, порівняно з нашою двохслойною. Тобто вона набагато швидше розтягнеться. Подивіться на те, як вона зшита, вона ще й може порватися. Наступне – це кліпси, ще їх називають фастексами. У нас якісна кліпса, яка не має люфту, яка дуже легко защовкується. І подивимось на кріплення конкурентів. Те, що вони великі, знову ж таки, це нічого не означає. По-перше, їх важко засунути, їх майже неможливо висунути. Вони великі і вони дуже люфтять. Вишенкою на торті є бокові резинки фіксації. Конкуренти впарюють їх за 100 гривень доплати, тоді як в нас вони є в базовому крої. Що ж, сподіваюсь, ми відповіли на усі ваші запитання. І не забувайте, ми працюємо офіційно і купуючи у нас, ви підтримуєте економіку нашої держави.